Ах, скоти, блядь! Калікою, блядь! Що з калікою справились? Мордовороти! Вийди нахуй! А? Ти скотина! Ти, блядь, ублюдок! Ти сволочь! Що? Забери руки! Руки нахрен, забери руки!
Руки у него заберите, ребят.
Що, сволочь? Забери руки!
Відпустіть його.
Ти! Що дергаю? Я дергаю?
А ви чого не пропускаєте?
Що, ти кума?
Руки!
Ти, блядь, забери нахуй! Ти чого тут? А? Ви що? З калікою воювати, да? Я тебе, сука! Все, забери один на один, я, блядь! Ти, забери руки! Що, сволочі? З калікою справляйся!
Руку, блядь, будеш потім відповідати.
І раби йому по морді! Царапай! Забери руки! Забери руки!
Руку, руку забери.
А він же, як- він же якраз і хоче, щоб він його відпустив.
Ні! Пусти, той мені руку тримай! Пусти руку, сволочь!
Де де? Та ж, та що він же тримає?
Пусти! Вон мені тримай руку! Пусти нахуй!
Пустіть.
Оце, блядь, трофей мій! Ублюдок! Ну! Що? Хто такий? Хто такий? Забери нахуй ти! Хто такий?
Ну то перед тим, якби це людина.
Що, сміливий, да? Закритий! Чому? Ви чого бандита захищаєте? Він цивільний, він бандит!